Добрий день, така пилорама. Натяжка пили. Прикручується електродвигун, підйомник такий, от трос йде вниз і наверх. Тут стояла лебедка, підкручується і піднімається висота. <clears throat> Далі, що удосконалити? Брус вирізав 14-15 см товщини. Якщо треба двадцятку брус, то потрібно її переробити трохи. Тут наварити ще зверху профіль, цей відтяти, і буде більше висоту різати. Потім, що ще потрібно зробити? Тут зроблено на 35-ку ленту. Треба це переточити, чи другий виточити стержні оці два, по яких ходить лента, щоб ставала лента 50-ка. Чим ширша лента, тим рівніше ріже. І менші вібрації, і не так тріскати лента. Щоб ставало три подшипника. Ну, ще розточити ще треба. Все. Так само і тут. З одної сторони, і з другої сторони. Зверху якби різниці немає, яка там то. Ці два головні. Далі. Тут автомобільні колеса прикручуються, жигульовські. І все. По поводу доски, тому що тут лінійки немає. Щоб <clears throat> доску вирізати, от такий є макет. Такі макети були. От що. Відрізав обапол. Далі кладемо цей бревно, на бревно кладемо оцю лінійку, піднімаємо ленту до цього макету і далі ріжемо. І от такий лінійка.